На першу категорію я витрачаю 50% свого доходу. До речі, туди зараз я записую також донати, як в обов'язкову частинку моїх витрат.
Ой, блядь, мене щас нахуйсосять в інтернетах, але донати – це не категорія треба.
Ось це так поворот!
Це абсолютно не категорія треба. Це категорія хотілки, розваги, примхи, блядь, що завгодно, але це не категорія треба. Аліна, ти що, совсем охуєла, блядь? Війна на дворі, треба донатить. По-перше, люди, ідіть нахуй, блядь. По-друге, блядь, ви спочатку зі своїм піздецом, блядь, з деньгами розберіться, потому що, понимаете, піздець, ну, з бюджетом абсолютно у кожного. Просто ніхто, блядь, туди не заглядає нормально. І треба з ним спочатку розібратися, щоб жити нормально, спочатку цю маску, блядь, на себе, а потім вже помагати всім іншим.
Це фундаментальна річ.
Потому що тоже в мене були, блядь, случаї, там, де, сука, донатили, блядь, з кредитки, і потім теж получали за це пізди, блядь, потому що люди не вибираються з цих нормально боргових ям. І тому, блядь, спочатку в нас на себе все, а потім, блядь, на когось іншого.